Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. десятого липня в інтернет-магазині ен бе у буде продаж наступних монет. Але перед тим як розпочнемо, підпишіться на канал, поставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Отже, десятого липня в десятій нуль нуль з'являться такі монети. Пам'ятна монета «Крапля життя», присвячена донорам. Це вже другий продаж, як пам'ятаєте. Хто пам'ятає, яку кількість продавали першого разу, напишіть в коментарях. Цього разу буде продаватись десять тисяч штук з лімітом по одній штуці на людину. Тому, хто робив замовлення вже попереднього разу, на жаль, ви не зможете придбати цю монету. Наступна пам'ятна монета «Орнек», кримськотатарський орнамент. Якщо вимовляю неправильно, пробачте, напишіть в коментарях, як правильно ставити наголос. Монета буде продаватись в блістері в кількості сімнадцять тисяч штук. З лімітом теж одна монета на людину. Ситуація з цією монетою аналогічна попередній. Якщо минулого разу ви придбали цю монету, то цього разу придбати ви не зможете. До слова, обидві монети будуть вартувати по сто шістдесят п'ять гривень. Також з монетами в продаж надійде пам'ятна медаль «Місто Герой Херсон». Якщо пам'ятаєте, то ця медаль була відкарбована та випущена ще в дві тисячі двадцять другому році. На продаж виставлять дев'ять тисяч медалей з лімітом в одну медаль на людину. В плані на дві тисячі двадцять четвертий рік заявлено як докарбування цих медалей, але на сайті ен бе у поки що тираж не змінили. Тому вже після продажу ми зможемо перевірити, чи це було докарбування медалей, чи тільки допродаж. А зараз буде проста математика. Чи варто брати ці монети в інтернет-магазині ен бе у? Отже, монета «Крапля життя». Ціна в інтернет-магазині ен бе у сто шістдесят п'ять гривень. Ціна на ринку стартує від триста п'ятдесят гривень. Економія сто вісімдесят п'ять гривень. Монета «Орнек». Аналогічна ситуація. В інтернет-магазині ен бе у ціна сто шістдесят п'ять гривень. На ринку ціна стартує від триста п'ятдесят гривень. Економія сто вісімдесят п'ять гривень. Ну і медаль «Місто героїв Херсон». В інтернет-магазині ен бе у ціна на медаль буде п'ятдесят гривень. На ринку ціна медалі стартує від триста сорок гривень. Економія двісті дев'яносто гривень. Ну і підсумовуючи, якщо виходить взяти всі три позиції, ми можемо зекономити шістсот шістдесят гривень на трьох позиціях. Або заробити шістсот шістдесят гривень. Це, звичайно, жарт, але в кожному жарті є доля правди. Дякую всім, хто витратив свій час на це відео. Пишіть в коментарях, хто буде купляти ці монети. Також пишіть в коментарях ті, кому вийшло купити всі три позиції. Також не забувайте, завдяки кому ми можемо записувати та переглядати ці відео. Дякуємо Збройним силам України за те, що нас захищають. Ще раз дякую всім за перегляд. Слава Україні! Героям слава!
До наступних зустрічей!